Всім доброго вечора. Сьогодні вибираю насіння помідорів. Хочу записати відео, як я спростив собі процес, як я перестав колотити насіння з водою, як я перестав насіння зразу вибирати і зразу вимивати. Потім це насіння не можна було віддерти від паперу там, чи від всяких тряпочок. І як почало в мене вже получатися от таке чистеньке, от чистеньке насіння. Гарно, от бачите, гарно відділяється. Тепер процес набагато швидший і простіший, і насіння має людський вигляд. Спеціально зібрав всі стадії в одне відео. Це буде відбір насіння з моїх сортів помідорів, як воно заквасилось, як я його мию, і вже результат, яке насіння виходить на виході. Відбирати насіння буду з волове серце золоте, отут дві помідори, і це у мене великий бельгійський. Я їх вам не показував, бо вони не дуже такі прям родючі, але я люблю жовті помідори. Я люблю дуже гарно це волове серце золоте, має дуже гарну помідору серце, мені це подобається. Врожай так собі, великий бельгійський, чого я його взяв, у мене він ріс в поганому місці. Мені сподобалося листя і непогані помідорки, тверденькі. Бачу по помідорі, що це буде непоганий сорт. Мити насіння я буду, яке в мене квасилось кілька днів, це буде серце дяді Чана. Дуже гарна помідора, дуже мені сподобалась, стійка, гарне листя, врожайна помідора. Я про неї запишу, це буде, буде один з найкращих сортів. Вона росла у мене в такому місці, що під деревом, це для них, для нашого регіону це критично, якщо є тінь на помідори, вони не будуть так гарно рости, але вона справилась, дуже гарний дала врожай порівняно з іншими сортами. Вже на виході у мене це лукум сорт, може хтось собі можете забити, подивитись в інтернеті, я купив його на базарі розсадою. Чим мені сподобалося, що я майже саму пізнішу цю помідору посадив, але вона дала найраніше врожай. Найраніше врожай. Тому на той рік я вже хочу посадити з власної розсади. І вже вам покажу весь процес, будемо за нею спостерігати, що вона покаже. Які помідори беру? Переважно стараюся брати з нижніх кістей. Є й такі рекомендації, що треба з нижніх кістей. Звичайно, помідора тоді наситить все, віддасть помідори, всі поживні речовини, помідора буде гарно насичена. Але все так не виходить. Буває, хтось зірве, буває, що забудеться, що ти маєш взяти на насіння. І тому деколи бере із верхніх кістей, деяка виходить. І хочу вам сказати, що прям такої різниці, щоб там по сортових особливо, що там було зменшення врожайності, нема. Тому, якщо там хтось не встиг взяти там з перших кістей, можна брати і вище беріть, і не переживайте. Тому це не дуже так критично. Щодо того, що помідора має прям достигнути, перестигнути на кущі. Багато років тому я дуже старався, щоб помідори перестигали у мене на кущі.
І в мене почалися проблеми, вони в мене перестигали і по два, по три тижні, аж тріскали на кущі, потім ще стояли ще на балконі, вистоювалися, і вони прям були в мене дуже доспілі. І в мене почалися проблеми, що моє через насіння почало не сходити, воно було здоровезне насіння. Якщо ви купляєте магазин насіння, можете порівняти своє насіння і магазинне. Магазин насіння дуже дрібненьке. Порівняно, з, наприклад, з домашнім. У мене було таке гарне здорове насіння, магазин не сходило, а моє не сходило. У мене почалися проблеми. Тому я зробив висновок, що я ж перестарався, щоб те насіння так визріло. Тому я вже стараюся не дуже дозрівати. Збираю помідори, дивлюсь, що помідора вже була доспіла. І вже збираю і просто покладу на балконі, і вона ще в мене стоїть з тиждень, може бути і півтора, ну це таке, щоб вона вже от мала нормальний вигляд, така вже була більш-менш м'ягенька. От великий бельгійський, що мені подобається, він м'ягенький, але він має тверду гарну шкірку. От переважно, бо я бачив цього року по цих колекційних, що вони дуже врожайні, але дуже м'ягенькі. Ці сортові колекційні помідори, що їх просто зірвати вдома і зразу з'їсти, їх транспортувати чи комусь передати. Це от для нас була це проблема, бо вони дуже мають м'яку шкірку. А от великий бельгійський мені сподобався, що має твердувату шкірку. Тиждень-півтора стоять на балконі і потім розрізаю, вибираю насіння в такі кружечки. Можна в кружечки, можна в стакани, кому як зручно працювати. Мені зручно працювати от старі кружки, які не жалко, зручно в них працювати, бо під краном от протічна вода, і гарно набрати воду, і гарно з неї, щоб вона вода стікала. Тут розкрив помідору серце дяді Чана, вона тут така вже пліснява, це нормально, квасилась вона п'ять-шість днів, ну навіть як буде сім, то це ніяк, деколи і забувається за них, але більше не треба, бо вона може це насіння пропасти. І тепер під легким струменем води, кран включаємо на легкий струмень води і легенько промивається. От. Можна ще розколотити, щоб насіння пройшло водою, деколи різні помідори по-різному квасяться і по-різному відділяються. Деякі помідори не відділяються. Тепер гарне тяжке насіння буде сідати на низ. Яке насіння не доспіле, яке насіння не добре, воно все буде спливати. І тепер полегенько зливається. Якщо якась насінинка впаде, це не, не дуже така велика проблема. Зливається і знов набирається водичка. Чекаємо, щоб насіння, яке все піднялося знизу, знову осіло. І знову зливаємо. Бачите, з кожним разом водичка буде світліше. Ми її миємо. Миємо це насіння до світлої води. Всі тверді частинки викидаються в мусор. О, бачите, чистесенька водичка вже. Ну, от, щоб вам було видно.
Я думаю, що принцип зрозумілий. Зараз я вимию і вам покажу результат. Миємо насіння до чистої води, щоб вода була чиста і чистеньке насіння. Тоді воно буде гарне, чистеньке насіння до чистої води, щоб вода не була ні каламутна, нічого, чистенька вода. Все, підписуємо, який сорт. Викидаю я переважно на такі біленькі листочки. Вже пробував і на газету, і на тряпочки різні. Саме краще от такі біленькі листочки. Це насіння треба розподілити, щоб воно не було купами. От, гарненько розподіляємо. Воно буде десь сохнути з два тижні. Ну, тиждень, в принципі, воно може висохнути краще, щоб воно гарно просохло. І потім хто де зберігає. Я потім також беру з листочків, роблю такі конвертики, і в них зберігаються насіння. Де насіння є от якесь браковане, якесь воно не подобається, це насіння викидаємо. Тільки залишаємо, щоб було насіння чистеньке, гарненьке. Потім воно зробиться пушисте таке гарне. Бачите, нема ніякої ні червонизни. Воно гарно відбродило це насіння в собственному соку, і через це воно таке гарне. І воно не буде прилипати. Через такий метод бродіння в власному соку дуже гарне виходить насіння. Я вам трошки в зворотному порядку показав. Зараз в цю саму кружку виберу волове серце золоте і потім іншу ще візьму на великий бельгійський. Тут немає ніякої проблеми, звичайно, всі знають. Розрізаємо помідору наполовину і гарно з усіх сторін вибираємо і м'якоть, і сок, і щоб все насіння ми забрали. Цю кружку гарно закриваємо кульочком, бо щоб всяка мошкара не лізла. І ставлю на балкон, щоб вона не смерділа ні в кухні, ні в хаті, там десь. Можна там і на вулицю, хто, хто де може ставити. Ставлю на балкон в темне місце. І стоїть воно п'ять-шість днів. Ну, сім, я думаю, що то вже забагато. п'ять-шість днів і можна вже тоді це насіння промивати, як воно вже закваситься в власному соку. Отакий процес вибору насіння. Думаю, що все розповів.
Сад.
Якщо будуть якісь питання з приводу цього, пишіть в коментарях. По можливості все відповім. Всім бажаю гарно вибрати насіння на наступний сезон. Всім гарних врожаїв і мирного-мирного неба.